Да простять мене таргетологи. Друзі, зараз вам покажу, як треба розраховувати бізнес-модель для того, щоб не просто фіксувати цифри, да, просто їх вносити, а для того, щоб розуміти, як ви завдяки цифрам можете влияти на свій бізнес. Да? Тому що таргетологи нам нав'язали, що треба рахувати вартість одного підписника, да, там те, що вартість одного мого підписника півтора або два долари. От що мені дає ця інформація, от як я можу завдяки цьому влиять на свій бізнес, да? От аж ніяк. Тому і підприємці дуже часто не рахують цифри, тому що не розуміють, для чого. Да? А я вам зараз покажу, для чого рахувати цифри, щоб вам був спортивний інтерес це робити. Поїхали! Давайте на прикладі, да, образами, щоб вам було простіше е, восприймати цю інформацію. Середній чек двісті доларів. Наприклад, візьмемо сферу нутриціолога, да, е, де супровід однієї людини на місяць коштує, е, коштує двісті доларів, тобто вісім тисяч там гривень. Да. Е, Середній чек вписуємо тут е, двісті доларів. Да. Е, Другий момент – це е, вартість, скільки на тиждень, да, абсолютно рандомна цифра, давайте для тесту, е, сто доларів вкладаємо в рекламу. Далі треба тут розуміти вартість одного ліда. Наприклад, у нас є три воронки, три креативи. По кодовому слову там через тиждень ми запустили рекламу на сто доларів і зрозуміли, що десять людей зайшло в воронку. Да? Тобто сто доларів ми ділимо на десять, значить вартість одного ліда в нас виходить десять доларів. Потім ми даємо в кінці цієї воронки, там, наприклад, в воронки був лід-магніт, пиши мені кодове слово там розбір, я тобі відправлю раціон на тиждень. Людина отримує раціон на тиждень і вдогонку спецпропозицію, це безкоштовний зізвон, де, ісходячи із ситуації людини, вони розробляють покроковий план, що саме їй потрібно зробити для того, щоб там знизити вагу, або підвищити, або отримати більше енергії, або покращити своє здоров'я і так далі. Ісходячи із запиту людини, да, чому вона приходить на супровід до нутриціолога. Да? Наприклад, із десяти людей, хто зайшов в воронку, да, тільки сім поставлять, наприклад, плюсик, тому що вони нічого не втрачають, зізвон взагалі коштує, да, там сто доларів, але тільки хто сьогодні поставить плюсик, абсолютно це буде безкоштовно. Все, сім людей поставили плюсик, і з семи людей, да, там по конверсії від експерта п'ятдесят відсотків має експерт продавати. Да, із семи зізвонів він продав там три супровіди. Виручка в нас шістсот доларів, мінус затрати на рекламу сто доларів, тобто чистими п'ятсот доларів, і це важливо рахувати, це на тиждень. Да? Тобто в нас чотири тижні в місяць. І для того, щоб вийти на дві тисячі доларів, потрібно продавати всього лише три супровіди на місяць. Коротше, що тут важливо рахувати? Окрім того, що ви рахуєте вартість підписника, ви рахуєте вартість одного ліда, да, десять доларів. Саме важливе, що потрібно тут рахувати і завдяки чому ви можете влияти на свій бізнес, сама головна цифра, це вартість однієї покупки, вартість одного клієнта, да, який вас купує. Як його порахувати? Якщо ви вклали сто доларів на тиждень і через тиждень ви побачили, що ви зробили три продажі, значить ви сто доларів ділите на три, вартість однієї покупки у вас виходить тридцять три долари. Тобто вам потрібно заплатити в рекламі тридцять три долара за одну людину, яка вам заплатить двісті доларів за супровід. Да? Коли ви розумієте, що математика б'ється, все, це банкомат по производству денег. Немає сенсу зупинятися. Ви зупинитесь тільки в тому випадку, де закінчиться ваша пропускна способність. Да? Там, якщо ви з десятьма З п'ятнадцятьма людьми в місяць можете взаємодіяти, то з п'ятдесяти вже ні. Да? От тільки в такому випадку ви зупинитесь, в іншому вам це супервигідно. Да? І ось це за рахунок чого ви можете влияти на свій бізнес. Тому якщо ви хочете просто заробляти чотири тисячі доларів, вам потрібно двадцять клієнтів з середнім чеком двісті доларів. Для того, щоб взяти двадцять клієнтів в роботу, вам потрібно е, порахувати вартість однієї покупки у вас тридцять три долари, значить ви тридцять три множите на двадцять, тобто ви отримаєте там сімсот доларів, вам треба вкласти в рекламу для того, щоб заробити чотири тисячі доларів на місяць. Це двадцять людей з середнім чеком двісті доларів. І що важливо тут рахувати, що сімсот доларів це не в перший день вам треба вкласти, да? А ви просто вкладаєте кожного дня по двадцять доларів і через тиждень ви вже заробили, да? І вже зароблених реінвестуєте в наступний тиждень і покроково-покроково приходите до свого результату. Ось це ті цифри, де ви не просто їх фіксуєте, а за рахунок чого ваш бізнес стає спрогнозованим і управляємим, коли ви за рахунок цифр розумієте, як масштабуватися, да? Тому що часто підприємці там заробляють півтори-дві тисячі доларів, і я питаю, розумію, що ти зробив, щоб заробити ці гроші? Ні, ні, не розумію, да? А розумію, що треба зробити в наступному місяці, щоб заробити ікс два, там, три тисячі доларів. Ні, не розумію, да? А за рахунок цієї цифри вам просто потрібно просто розуміти вартість своєї покупки і, ісходячи від цього, більше масштабуватися в рекламу і приходити до свого результату, приходити до своєї точки Б. Ось, тож використовуйте цифри в своєму бізнесі для того, щоб влияти на свій бізнес, щоб він був прогнозований і управляємий. І я співпрацюю з експертами, я, я будую відділи продажів для них, да, тому що ті експерти, які заробляють п'ять-десять тисяч доларів на місяць, да, вони ще продають самі. Да. А якщо вони хочуть вже заробляти від п'ятнадцяти тисяч доларів, да, там двадцять-тридцять тисяч доларів в місяць, це тільки будувати відділ продажів, і це те, чим я займаюся. І окрім цього, я ще докручую воронки, докручую путь клієнта, да, щоб він прогрівався, докручую креативи і так далі. Тож, якщо ви хочете від мене особистий розбір, покроковий план, що конкретно вам потрібно зробити, щоб масштабуватися, щоб заробляти ікс два, ікс три, пишіть мені слово «розбір» в Дірект, в Інстаграмі, да, в описі буде мій Інстаграм, клікабельна ссылка, переходьте і в Дірект пишіть розбір. Я, ісходячи е, із вашого запиту, із вашої сфери, е, подивлюся, наскільки ми можемо бути корисним, да, тому що я беру не всіх, е, я маю розуміти, що я дійсно е, дам вам чіткий результат. Да. Е, зроблю вам покроковий план, зробимо вам діагностику, щоб у вас був покроковий план, що саме конкретно вам потрібно зробити, щоб прийти до результату. Да. А якщо ви захочете це реалізувати разом зі мною на наставництві, е, у вас буде така можливість, я вам презентую, як це взагалі відбувається, скільки по часу, скільки варто і так далі. Тож, пишіть слово «розбір», якщо хочете діагностику, розбір вашої ситуації. Якщо вам було корисно це відео, дуже важливо, да, поставте вогник, напишіть коментар. Для мене дуже важливо розуміти, наскільки це було корисно, якісно і е, наскільки ви вже підете і будете використовувати цю інформацію. Е, всім дякую і пока-пока.